Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Закінчується лютий, тож час звітувати у спільних проєктах. Наразі в мене один спільний проєкт, проєкт Оксаночки Левчук «Готуємося до весни». Щодо спільних проєктів, то ви вже добре знаєте, що внизу в описі ви знайдете посиланнячка на дівчаток-учасниць цього спільного проєкту, тож заглядайте до них, надихайтеся та беріть собі у заміточки десь якісь чудові ідеї, є майстер-класи. А у мене, що ж у мене зв'язалося за лютий? Я закінчила свою шаль чорнобривці ще на початку лютого, про неї я вже розповідала. І скажу вам ще раз, ось так вона виглядає, має розміри 1 метр 3 сантиметри в висоту і на розмах 2 метри 80 сантиметрів. В'язала я її із пряжі Symphony. Загальна вага в мене вийшла 280 грамів. Це не важка шаль велика, трішечки вона так добре дірчавенька. Ось так. Ось за отакою схемою я її в'язала. Тож, якщо вам подобається ця схема, це схема для новачків, вона дуже легенька, дуже проста, тож можете також повторити її з якихось аналогічної якоїсь пряжі. Значить, пряжа в мене тут виходить в 100 грамах 350 метрів, 100% бавовна. І десь у вас вже буде розуміння того, що на таку шаль 300 грамів пряжі буде достатньо. Так, про шаль вам розповіла. І як же ж я готуюся до весни далі? А далі в мене в'яжеться кардиганчик, який я ще хотіла почати в січні, вірніше почала, трішечки розпустила і знову ж почала у шалених стартах лютого. Наразі він в мене вже зв'язаний, і ось так я його в'язала. Вітаю, мої любі! Ну, такий невеличкий оглядовий майстер-клас, що я в'яжу, кардиганчик, такий на 1-2 сезони для підлітка, для юнки, <laughs> скажімо так. Пряжа, та, що в мене була в запасах, Alize Lana Gold Classic.
Характеристики, це поширена пряжа, всі її добре знають. І 100 грамів 240 метрів, 49% шерсті і 51 акрилу. Що було в запасах, в мене 3 з хвостиком моточки. І що я вже зв'язала? На 176 петель спицями номер 3, 5 см резиночки 2 на 2. І потім я перейшла на лицьову гладь, відв'язала, це коротенький кардиганчик, буквально до лінії талії, або ж, можливо, і він буде далі вищим. До розділення в мене тут 16 см, і я розділила на три частинки, дві пілочки і спинку. Відв'язала спинку, 50 рядочків спинки і поворотними рядами, воно поки що загинається, вив'язала тут і скіс плеча, ось так, і горловинку. Зробила 3 розвороти через 7 рядів, і тут у мене на плечі по 28 петельок. Потім я взялася до пілочок і зробила тут ось таку горловинку. Робила убавочки. Значить, в мене тут на 50 рядочків. Коли вже спинка була зв'язана, дуже зручно робити розрахунки, бо знаю, що на 50 рядочків мені потрібно було збавити 15 петель. Спочатку я робила убавки через 3 рядочки, а потім у кожному четвертому рядочку, і в мене ось такий вийшов горловинка така V-образна, таке, отаке. Значить, що в мене тут перша петелечка, крайня петелька, потім вив'язана петелька і другу, третю петельку тут я робила збавляння. Дві петельки пров'язувала разом у кожному третьому ряду 7 разів і Потім у кожному четвертому рядочку я зробила, виходить, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 збавлянь. Також зробила поворотними рядами, тричі розвернулася через 7 петельок. Ось, раз, два, три. Тричі розвернулася, і в мене тут ось таке похиле виходить плечико, щоб краще лягло. Можна просто вив'язати, в'яжуть просто прямокутниками, зшивають, джемпер вільний, і виходить все добре. Також я ось тут на таких умовних підрізах закрила по одній петельці. Ось, поки що ось так виглядає мій кардиганчик. І зараз я зшию плечі зшию і буду набирати рукави. На сьогодні ось на такому етапі в мене завершена робота. Сьогодні 15 лютого. І ось так виглядає мій кардиганчик. Кардиганчик для Яни. Підключатися під час в'язання в мене не виходить. А я вам покажу і розповім, що ж було далі. Далі я зшила петелька в петельку плечові шви. Ось так. І немає ніякого рубчика і нічого не видно. Потім набрала на кругові спиці номер 4, не на кругові, вибачаюся, на шкарпеткові, на 5 спицях я в'язала рукави. Набирала я у проміжку з петель полотна, не з крайніх петель, і набирала через 3 петлі, четверту не набирала, і ось такі в мене, якщо так от розтягнути дуже сильно, то можна бачити, що 3 петлі набрано, одна пропущена. Зробила ось тут на половині зробила розворот, трішечки додала скосу, і вже убавок по рукаву я не робила. І, на жаль, я не записала, скільки в мене тут петель. 80 з чимось петель в мене вийшло на рукави. Ось вив'язала я потрібну довжину, а потім ці петлі з двох петель зв'язала одну, ось так скоротила і зв'язала резиночку 2 на 2. Вона досить пружна, воно здається, що маленьке, навіть на мою руку воно проходить. Ну, не буду розтягувати, бо племіннички ручка <laughs> набагато за мою вужча. Ось такі в мене вийшли рукави.
І потім я взялася за в'язання планки. Ось погляньте, як вона у мене дивовижно виходила. Набирала я петельки так само, як і по рукаву, із проміжку петель полотна. Ну, якщо вам щось дає. Ось це в мене кромочна, така ось ланцюжок виходить. Із полотна набирала також три набирала, четверту пропускала. І ось так по лицю вийшло дуже-дуже гарно. Отут, де скорочення, скорочення я робила кожному третьому рядочку із передостанньої та другої петлі. Я робила одну петлю після кромочної пров'язувала і потім робила вже збавляння. Так, по планочці. Планочка зв'язана лицьовою гладдю на спицях 2,75. Ось так. На цій стороні є дірочки для гудзиків. Дірочки робила в один прохід. Ось ці петелечки в петелечку закривала, а тут у цьому ж рядочку накидувала на спицю і продовжувала в'язати основне полотно. І ось така. Мені дуже подобається, гарнюнька вийшла планочка, вона досить така цупкенька, тонша, ніж основне полотно. І ось такий загальний вигляд має мій базовий кардиганчик, білий кардиганчик для Яни 42 розміру. Довжина по спинці в мене тут 41 см. Він вкорочений, має бути до лінії талії. Або, ну, в цьому році, <laughs> може, він буде трошечки довше, а на наступний рік і буде трішечки коротше, ще можна буде його носити. Але ж це ще не все. Оздоблення, ось що головне у цьому кардигані. А оздоблення можна сюди, ну, будь-яке, можна просто пришити якісь вінтажні гудзики великі. Але я зробила ще, нав'язала ось таких лимончиків. Лимончиків у мене таких 10. І їх можна буде розмістити як завгодно. Лимончики я в'язала з ось такої пряжі з Аврори. У мене не було в наявності жовтого кольору, тож придбала, що можна швидесенько придбати, це в Аврорі пряжу. Пряжа 100% шерсть, просто пряжа для в'язання.
0,5 тон, Knitting Yarn, пряжа для в'язання. 180 метрів на 100 грам, але вона тоненька, вона тонша. Зараз я вам для прикладу, ось для прикладу, Alize Lana Gold, з якої в'язалося, і пряжа для в'язання 240 шерсть з акрилом і 180 100% шерсть. Ну, ось така виходить пряжа. До лимончиків також я зв'язала ось такі листочки. Не відрізала я ниточку, бо за неї можна такі приторочити за допомогою гачка чи голочки, приторочити ці вироби до це оздоблення, до кардигана. Я цього не робила, я залишаю це для своєї племінниці, для кого був зв'язаний кардиганчик, щоб вона виявила свій смак і сама вирішила, як же будуть розміщені ці лимончики, або їх тут зовсім не буде. Або в 11 років принцеси в нас вже дуже примхливі. І так як бонус до лимончиків ще ось таке авокадо. Ось такі в мене готові роботи в лютому. Ще одна робота – це шкарпеточки для шкарпеткового календаря. Ось це фото, яке я розмістила в Інстаграм. А наразі я продовжую в'язати, готуватися до весни. І на спицях у мене зараз в'яжеться зразочок, кругла кокетка ажуром. І покажу я вам її вже у березні місяці. Зараз не показую, бо, можливо, її чекатиме розпуск. Тож, весна на порозі, ще є час підготуватися і зв'язати якісь гарнюські чудові речі. А на цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі вже навесні.